Підвищити довіру до суду за це нині взялися представники трьох громадських організацій. Та спершу вирішили вивчити думку людей. Як виявилось, наших людей неабияк турбує закритість судів. Понад дев'яносто відсотків опитаних потребують, аби працівники феміди надавали більше інформації про свою діяльність. Склали докупи організатори опитування й скарги та побажання людей до судів.
Далі йде публічне інформування громадськості про економічні злочини та хабарництво. Це також було значне такий відгук і цього напрямку були, так саме такого змісту були відповіді громадян. Публічне притягнення до відповідальності суддів за незаконні рішення і висвітлення цих справ у засобах масової інформації. Суди повинні бути прозорими і чесними. Інформація про суддів на сьогодні є у більшості закритою. Всі суди і їхні працівники потрібно поставити на аудіо та відеонагляд, щоб ці особи не могли вимагати хабарів за ту чи іншу справу.
Працівники Івано-Франківського міського суду вже давно під відеонаглядом, каже його керівник Тарас Антонік. І додає, така система контролю дійсно дисциплінує працівників феміди. Пообіцяли вирішувати й інші потреби людей, однак є й такі, які не під силу.
Тут є дещо інформація щодо суддів. Ну, зразу зверну увагу, не, не мова йде про закритість інформації, що комусь хочеться її ховати. Це персоніфікована інформація і є певні заходи безпеки щодо оприлюднення такої інформації. Ви знаєте всі, що було в Харкові. З приводу цього зроблено певні висновки на загальнодержавному рівні. І те, що, про що я говорив, там відеоспостереження, яке дає можливість там дисциплінувати учасників процесу, це тільки один аспект. В основному це робиться в цілях безпеки.
Загалом керівники судів неабияк підтримують вивчення громадської думки, мовляв, лише так можуть привернути до себе людей. І обіцяють подібну діагностику провести у інших судах Прикарпаття. Іванна Янчук, Сергій Попович, новини чотириста два.